Справитися з цим завданням буде досить складно. Зараз сорок п'ять підприємств області винні своїм працівникам сімнадцять мільйонів двісті тисяч гривень. Майже шість мільйонів на совісті економічно активних підприємств, майже п'ять – це доля банкрутів. Решту винні економічно неактивні підприємства. З боржниками посадовці не раз сідали за стіл переговорів. Це дало результат.
Протягом п'яти місяців поточного року повністю ліквідовані борги на двадцяти двох підприємствах в сумі один і чотири мільйона гривень. Всього в поточному році за наслідками перевірок у сфері оплати праці порушено десять кримінальних справ, внесено сорок п'ять документів прокурорського реагування, за якими до відповідальності притягнуто двадцять три посадових особи. Разом з тим, проблема залишається.
А проблему області створюють міста Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Славута та Шепетівський район. Від початку року вони не зменшили, а навпаки наростили зарплатні борги. Якщо так піде далі, Хмельниччині доведеться червоніти перед урядом за невиконання вказівки.
Завдання, які ми поставили перед собою, в повній мірі не виконуються. А саме доручення уряду щодо зменшення боргу і заробітної плати мінімум на п'ять відсотків щомісячно не виконується. Скажіть мені, будь ласка, тут тільки робота обласної державної адміністрації і структурних підрозділів, чи тут має бути робота разом прокуратури, міліції, ядухи, управління юстиції, фонду держмайна і всіх решту? Чия це робота, скажіть мені, будь ласка? Чи декому ця область не потрібна взагалі?
Майже два мільйони гривень боргу мають підприємства Славутського району. Серед них Ганнопільський спиртзавод. Це підприємство повністю належить державі, тому саме держава має допомогти заводу віддати борги, вважає голова облдержадміністрації. І наказує посадовцям стукати у двері міністрів.
Виїжджаєте і сідаєте в приймальні міністра і не виходите доти, доки не буде прийнято конкретне рішення. А що ж робити? Скажіть мені, будь ласка. Чиї це люди? А який варіант? Ну, скільки прохачами ходити? Тим більше, що є доручення прем'єр-міністра України Миколи Яновича Азарова, що заборгованості по державних підприємствах не може бути. Що ж ми товчемося тут, коли ці підприємства взагалі, будемо так казати, стоять, да, і їх утримують, не дають ні на приватизацію, нікуди. Хтось зацікавлений в цьому, а область страдає.
Волочиський район борги має скромніші, ніж Славутський – сто сімдесят чотири тисячі. Більша частина цієї суми теж за державним підприємством – місцевим хлібокомбінатом. Очільник району Ігор Добжанський обіцяє, що до осені заборгованості із виплати заробітної плати у районі не буде, тому держава змушена допомогти Волочиському району.
Мене заслуховували по даному питанню, де я дав зобов'язання, що до першого вересня ми ліквідуємо цю заборговану заробітну плату нашим людям. Я хочу сказати, що направлені листи в ДАП «Хліб України», направлені листи в Фонд державного майна і направлені листи міністру А П К, де вказано, якщо вони не розглянуться, ці листи, я буду змушений звернутися до прем'єр-міністра та Та до президента нашої держави.
В області мало не щотижня радяться, що робити із зарплатними боргами. Василь Ядуха каже, так буде доти, доки на Хмельниччині заборгованість не ліквідують повністю.
Щиро сподіваюся на те, що і правоохоронні органи, і влада, і ми всі разом розуміємо, що це болюче і нагальне питання на території області. Легалізація зарплати, погашення боргів, тінізація економіки – це все те, що стримує впровадження в життя економічних реформ, започаткованих президентом. І я наго-, я переконаний, що це загрожує національній безпеці України, бо завтра тисячі людей вийдуть на вулиці, яким не виплачують заробітну плату.